Марципан.
Нарешті я в раю. Та навіть в будинку для літніх людей. Люди уважніші, ніж ти. О, знаєш, де семінар про життя без мозку? То не запізнюйся. Бутерброд з індичкою мені краще би відповідав. Тож з дороги! Та тут навіть краще, ніж я очікував. 302, 303 і нарешті 304. Чудово! І головне, ніяких ананасів. Ти диви, сьогодні всі на велосипедах. Стає краще і краще. Всі разом.